Так, ну що, починаємо?
Да.
Ой, моя Люба. Доброго ранку, доброго дня. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня. Вітаємось. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Молодці. Так, а що тут нам їжачок приніс? Загадки.
Нехай.
Загадки. А давайте будемо відгадувати загадки.
Я
Довгий, зелений, смачний і солоний. Смачний і сирий. Хто він такий?
огурец.
Огірок. Ану, давайте повторимо. Огірок.
Огірок.
А який огірок?
Зеленый.
Зелений. А ще він який?
Зеленый.
Повторюйте за мною. Довгий,
Добрый.
солоний,
Зеленый.
смачний,
Смачний.
сирий. Так, хто любить огірок?
Круглый. Я.
Ось добре, він дуже смачний. Так, а що це у нас? Соковитий і кругленький, маю щічки червоненькі, до смаку у кожній страві додають мене в приправи. Що це?
Ах.
Що це на картині?
Помидор.
Помідор, правильно. А який помідор? Якого він кольору?
Иванова.
Червоного, правильно. А ще він який? А яка в нього форма? Він який? Круглий, квадратний чи довгий?
Круглый.
Круглий, правильно. А який ще він? Смачний,
Смачний.
сирий.
Круглый.
Правильно. І кислий теж буває, так?
Да.
Так. Добре. Ой, а що це таке?
Капуста.
Капуста. А яка вона за формою?
Круглый.
Кругла, правильно. А вона яка? Велика чи маленька?
Велика.
Велика. А скільки у неї листочків? Скільки листочків у капусті?
З- Багато листочків. Якщо ми візьмемо капусту і почнемо її роздягати, там буде багато-багато листочків. А що з неї роблять?
Кушай.
Їдять. У борщ кладуть, салати роблять, так?
Да.
Голубці роблять. Дуже смачна капуста у нас. Так, а тепер ми з вами пограємо. Який овоч зайвий? Ні, тут овоч. Так, опишімо, ой, вибачте. Які тут у нас є овочі? Які ми знаємо овочі? Що це?
Картошка.
Перець.
Круглый.
Ні, називаємо які, які овочі? Перець.
Перець.
Що це?
Пей.
Морква,
Морква.
буряк,
Буряк.
картопля,
Картопля.
цибуля.
Цибуля.
Так, це овочі. Повторюємо, це овочі.
Ти овощи.
Так.
Овощи.
Тепер пограємо, який предмет зайвий. Руки вгору, руки вниз, руки вбок і вліво-вправо повернись. Плесніть у долоньки, один, два, три, працювати почали. Так, що тут у нас? Що це у нас?
Огурец.
Огуре- Огірок є. Що ще?
Капуста.
Капуста. І ще що є? Пам- Помідор. А це що?
Лук.
Ні, це яблуко. Так, а тепер давайте будемо вчитися грати цю гру.
Я.
Дивіться, у нас є помідор, огірок, капуста. Це овочі. А яблуко – це фрукт. І він, воно зайве. Так, а ну давайте на- знайдемо тут. Що тут зайве? Що в нас є? Перець,
Перець.
морква,
Морква.
буряк.
Буряк.
А це що?
Слива.
Слива. Слива.
Слива. Слива зайва. Вона фрукт.
Лук.
Так, а тут що в нас є? Що це?
Груша, яблоко.
І персик. А цибулька?
Перш. Пулька.
А вона тут потрібна чи вона зайва?
Зайбо.
Зайва, вона овоч. Молодці.
Об.
Так, а що тут? Що тут у нас зайве?
Картошка.
Картопля. Молодці, зрозуміли гру. Молодці, картопля зайва. У нас є груша, слива і персик. Так. Ану, давай подивимося овочі. Так. Назвіть овочі, які ви тут бачите на картинці.
Картошка и помидор и капуста.
Так, морква, буряк, цибуля, капуста, помідор і картопля. Все це називається одним словом овочі. Повторюємо овочі.
Мобачи.
Овочі. Так, а тепер давайте. А що тут намальовано?
Яблоко, перчик и груша.
Груша, слива і абрикос. А що це? Як ми назвемо одним словом?
Яблоко.
Фрукти. Повторюємо, фрукти.
Утки. Утки.
Фрукти. Одним словом, фрукти. Адже вони корисні, так? А давайте повторимо з вами чистомовку. Повторюємо за мною. Сі-сі-сі.
Си-си-си.
Ідіть сюди всі.
Иди сюда скину.
Сі. Су-су-су.
Шу-шу-шу.
Заплету косу.
Я буду кашу.
Си-си-си.
Ши-ши-ши.
Овочі неси.
Нова си-си.
Са-са-са.
Аша-ша.
Випала роса.
Мама ваша.
Правильно, молодці. Ну що ж, огірок і морквинка дякують вам, кажуть, що ви були молодці і гарно працювали.
Мама.
Ну що ж, до зустрічі, до побачення, мої любі.